Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик та журналіст, який нам допоможе, ну, розібратися. Не кажу, що це вдасться повністю, але допоможе, точно допоможе розібратися з візитом Зеленського до Брюсселя і з тими заявами, які там пролунали. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чому я кажу, спробуємо розібратися, тому що президент останнім часом під час одного ж і того ж коментара може давати дві абсолютно контроверсійні протилежні заяви, які, які суперечать одна одній. І ти там говориш, ну, пояснюєш глядачам, ну ось так, ну до прикладу. А ми не готові до переговорів, заява, про яку говорить Зеленський, так і Андрій Єрмак, а далі він говорить, що ми не можемо повернути в конвенційний спосіб Донецьку, Луганську області, ті, що окупували росіяни території, і Крим. Ну, як на мене, тут якраз є контроверсійність. І от буквально вчора він полетів до Брюсселю, там зустрівся із Еммануелом Макроном, і також він зробив підхід до преси. В нього там ще сьогодні запланована низка зустрічей. І те, що мені впало в око, можливо, ви мене поправите, але видається таке враження, що коментарі Зеленського е, говорять про те, що зараз у Брюсселі проговорюють план завершення війни. Тобто ті умови, на які може піти Україна. Чому я роблю такі висновки, я зараз вам скажу, а ви скажете свою думку. Зеленський говорить про те, що е, за великим рахунком ми не готові, наприклад, до скорочення армії. Але це один із пунктів Стамбульських угод. Він каже, цього не буде, армія повинна бути сильною і таке інше. Нас не беруть НАТО, але ми цього домагатимемося. І от гарантії безпеки для нас ще недостатньо. Можливо, щось не те я побачив, почув за цими заявами. Що ви думаєте з приводу таких коментарів Зеленського?
Ну, по-перше, подібні зустрічі європейського істеблішменту наприкінці року, напередодні Різдва, вони є традиційними, тобто нічого в цьому дивного немає. І якраз, власне, Володимир Зеленський практично потрапив, ну, на саміт Є С Західні Балкани. А сьогодні він, я так розумію, буде брати участь в засіданні Європейської Ради, де, до речі, не буде Еммануеля Макрона, тому що він змушений відлетіти через стихію на заморських територіях Укра... Франції. Бачите, як, як цікаво виходить. Восени е, ураган Мішель завадив, е, Мілтон, вибачте, завадив Джо Байдену провести зустріч. Зараз Макрон, ну, е, я не схильний говорити, що природа проти нас, тому що природа якраз часто за нас, але я б сказав, що це потужний сигнал про те, що не можна чекати милості від природи, а треба формувати більш зрозумілу політику. Я думаю, що тональність заяв Володимира Зеленського, вона обумовлена тим, що він має, ну, скажімо так, домашні заготовки, як і будь-який лідер, одні, а коли приїжджає, бере участь в переговорах, в обговоренні, йому говорять про, ну, скажімо так, дещо інші речі.
Угу.
Я не відкрию ні для кого секрет, якщо скажу, що в Європі і в Сполучених Штатах є достатньо багато впливових людей, які хочуть закінчити російсько-українську війну просто зараз, от сьогодні. Не тому, що вони турбуються про Україну, тому що війна заважає їм в плані економіки, в плані заробляння грошей, в плані побудови відносин з тією самою Росією, бо, ну, як би там не було, це величезний ринок, величезна кількість людей і є прекрасна і напрацьована десятиліттями можливість туди продавати товари з високою доданою вартістю, звідти отримувати сировину. Ну, ну це ж ідилія. Ну, давайте скажемо чесно, що це ідилія для, в принципі, будь-якого подібного е, ну, бізнесмена, скажімо так. І тому я думаю, що ми маємо е, це розуміти. Хоча е, мені не зовсім зрозумілий закид президента, ну, мовляв, е, про те, що наші західні партнери не виконали план перемоги. А у нас що, були домовленості, що вони його виконують? Ну, це взагалі план перемоги – це така цікава конструкція, яка, мені видається, в оточенні Зеленського, ну, я можу лише моделювати, я не знаю, що там, напевне, відбувається, але мені видається, що в оточенні Зеленського це був такий, таке рятівне коло напередодні цього режиму турбулентності, можливо, ну, очевидного переходу влади від Байдена, і незрозуміло, кому воно, кому, кому перейде. Я не впевнений, що є десь хоч якась закарлючка під планом перемоги, тим більше, що його спочатку показали американським лідерам, а потім вже так трошечки показали європейським. І якщо, ну це ж, це було в жовтні, правда, план перемоги, зараз грудень. За два місяці виконати план перемоги в тих обсягах, які б ми хотіли, ну, мені здається, що це просто відсут... це відсутність Не, е, це можна пояснити з одного боку відсутністю реалістичного сприйняття, і це можна списати, якщо хочете, на те, що ми всі перебуваємо в стресі, нам треба з цим працювати, нам треба з цим взаємодіяти, ми маємо, ну, максимально активно працювати, але це, це лише один нюанс, вибачте. Є ще один. Мені здається, що в команді Зеленського дуже бракує людей, які усвідомлюють, як працює сучасна західна політична система. Не можуть п'ять-шість менеджерів це вирішити. Ну, я вам скажу, я не знаю, тут це не на, не на рівні е, особистісних образ, але як факт. Ані м- Ігор е, Жовква, ані Андрій Єрмак, які у всякому разі формально зараз опікуються зовнішньою політикою в Офісі президента. Зразу скажу, що на Банковій зовнішньою політикою опікували завжди. Це не, це не новизна. Але так,
Ну, це, в принципі, конституційне повноваження президента.
обидвоє вони ніколи не працювали на керівних посадах в закордонному дипломатичному представництві України. Я не впевнений, що, ну, треба більш чітко подивитися біографію, Єрмак точно не працював. Розумієте? Ну, тобто, для того, щоб ми намагалися сісти за кермо якогось автомобіля, треба хоча б його техпаспорт подивитися, ну і якісь основні параметри. У нас таке відчуття, що, ну, ми, знаєте, е- ми говоримо, але не розуміємо настроїв. Ну, тобто, ну, давайте чесно, яка вірогідність, що Україна отримає запрошення про вступ до НАТО?
Я тут скажу одну ремарку, як прокоментував президент. Каже, ми не чекаємо запрошення, ми за нього боремося. Це він сказав у Брюсселі, перепрошую.
Так, боремось. Але тоді треба й говорити, що процес все, результат ніщо. І ми боремось за нього не словами, деклараціями, а ми боремось за нього перетвореннями. Правда? Ну, тобто, ми створюємо реальний дієвий механізм, який ухвалює законопроекти не тому, що його називають інтеграційним законопроектом, євроінтеграційним або євроатлантичним законопроектом, а тому, що він дійсно змінює реальне життя.
Угу.
Тому що дійсно відбуваються якісь кроки, які впливають на ситуацію і показують це максимально активно. Ми дійсно показуємо, ну, у мене, знаєте, вже не вперше звучить це порівняння е, про те, що Ми маємо бути як Мауглі, казати, ми з тобою однієї крові. Ми маємо показати, для чого це їм потрібно. Бо поки, розумієте, доки ми не показуємо, показує російська пропаганда всі наші проблеми. Причому вони часто ж не напружуються, вони показують реально існуючі проблеми. Але показують під певним ракурсом, і у пересічного європейця, знаєте, ну, який дивиться новини, який читає щось, він думає, чорт, а воно мені треба. Ну, тут це ж, це ж проста річ. Ну чому? Я, я, не, я ніяк не можу второпати, чому у нас на вищому політичному рівні в Україні не розуміють однієї простої штуки, що з огляду на нинішній формат фінансування українських потреб, все, що стосується корупції, нашими партнерами сприймається як розкрадання грошей їхніх платників податків. І наступного року я не здивуюсь, якщо е, Фрідріх Мерц в лютому скаже, подивіться, так вони ж за Шольца туди вгатили купу грошей. А де? Де вихлоп? Це буде політична доцільність. Це не означає, що він справді так думає. Але у нього буде, ну, чи е, мені доводилось чути думку, що одні й ті самі пакети допомоги нам проголошували кілька разів. Тому що їм теж, ну, вже класичний приклад з Байденом, який оголосив про п'ять патріотів, а нам передали тільки один.
Наприклад. Так може це проблема не в нас?
Ні, це, ну, ця конкретна проблема не в нас. Я, я кажу, що, е, звичайно, ні. Тобто, в цьому сенсі західні політики, вони абсолютно схожі на українських. Вони так само люблять обіцяти, вони так само люблять говорити. Але у них, вибачте, над ними не літають дрони, ракети і все інше.
Стовідсотково. Так.
Ми можемо закидати там, хлопці і дівчата, ви не використали понад тисячу днів для підготовки. А вони нам кажуть, так ми в складі НАТО, у нас понад мільярд людей, хто на нас нападе, хто ризикне? І вони мало, мало що там говорить Білоусов, міністр оборони Росії, що в наступні десять років буде війна з НАТО на території НАТО.
Можемо собі дозволити, так.
Але ж це не можна відкидати. Це, це був варіант і двадцять третього року якогось обмеженого удару по, скажімо, країнах Балтії чи Польщі. Ну, по тих, де, де є спільний кордон і де це буде викликати резонанс. Тобто, насправді, ми перебуваємо Знаєте, е, якщо в... Я, я б сказав, е, я, це, я не претендую на відкриття, але мені здається, що це важливо. Якщо в форматі бойових дій це ще фактично двостороння війна, попри північних корейців, то в міжнародних відносинах за лаштунками це вже Третя світова.
Угу. О, тоді в мене в цьому контексті є одна така м, інформація. Я не думаю, що для вас вона буде новина, е, новою. Ви частково на неї, пане Євгене, відповіли. Е, буквально сьогодні, щойно, вчора, точніше вам не скажу, але точно свіжа заява держсекретаря США Блінкена, який сказав, що зупиняти вогонь в Україні без виконання Росією фундаментальних вимог не можна. Пряма мова звучить наступним чином. Будь-яке припинення вогню в очах Путіна виглядає як можливість дати перепочинок військам, переоснастити їх і знову атакувати в потрібний момент. У мене, знаєте, таке дежавю, я це десь уже чув і неодноразово. За його словами, зупинка вогню можлива лише на умовах, які забезпечують дотримання фундаментальних вимог. Про все і ні про що. Тому що, ну, в мене реально претензія до адміністрації Байдена, реально, от на завершення їхньої каденції, тому що вони, оскільки ви, ну, от щойно підтвердили, вони дотичні до цього процесу. І це справді вже не просто війна Росії і України, це війна Заходу і Сходу. Вони не можуть це не усвідомлювати, але впродовж багатьох місяців, навіть впродовж трьох років, вони не спромоглися виконати свої, так, свої, я на цьому наголошую, зобов'язання в частині е, стримання російської агресії на західний світ. Власне, про що ви сказали, навіть ці патріоти. Зараз, на завершенні каденції, ну от, скажіть, будь ласка, Блінкен для чого такі заяви робить?
Це ар'єргардні політичні бої. Я думаю, що і ви, і я чули про те, що у Трампа є план переслідування, ну, такого судового, юридичного, не, не по безпреділу, як у нас люблять, а саме через юридичні інструменти своїх опонентів. І там є, мовляв, і Байден, там є і Гарріс. Ну, ми це е, все дізнаємось лише після двадцятого січня. Ну, ми ж це усвідомлюємо чітко. Тобто ще місяць є. Але я, я скажу так, що з моєї точки зору подібні заяви Блінкена чи когось з менших е, чиновників, вони в Україні, мені здається, людей можуть тільки дратувати.
Звичайно.
Тому що, ну, це, знаєте, я не знаю, як претензія, не претензія. Моє особисте розчарування Байденом полягає в тому, що він, будучи, очевидно, найбільш інтегрованим в українські проблеми президентом Сполучених Штатів, мабуть, за всю, ну, за новітню історію точно,
Так.
він опинився в ситуації, коли рішення ухвалюються, ну, не дуже, я б сказав, в наших інтересах. Тобто їхня логіка проста. Ми не дамо Україні програти. Чому? Тому що це геополітична поразка Сполучених Штатів, тому що це створить проблеми нашим європейським союзникам, і зрештою нам доведеться перекидати свої війська до Європи. Правда ж? Ну, логіка така.
Так, так, абсолютно.
Але і допомогти їм виграти ми не будемо. Хоча якраз американці з їхнім бюджетом в понад вісімсот мільярдів доларів і з їхніми запасами ще часів холодної війни, вони Україні могли б допомогти більш суттєво. У нас, знаєте, це взагалі парадокс. От формат «Рамштайн» – це парадокс. Добре, що він створений. Добре, що було двадцять п'ять засідань, але дивіться, з кожним, ну, з кожним засіданням пауза між ними збільшується. Це такий цікавий момент, правда? І не лише через період відпусток. Очевидно, що там є країни, які можуть тільки давати гроші, а є країни, у яких є оборонно-промисловий комплекс. Ну, якщо, умовно кажучи, в форматі «Рамштайн» всі країни НАТО і Європейського Союзу. Що нам може дати Люксембург або Північна Македонія в воєнному плані? Крім гарячої підтримки.
Угу.
При всій повазі і всьому іншому. Але коли про неспроможність щось виконати говорять країни Європейського Союзу потужні, і коли у нас там можна, можна багато, багато говорити, там, яка у нас погана посол в Болгарії, але з Болгарії іде постійно потік боєприпасів і військової техніки. І це плюс. Тобто це те, що, те, що допомагає нашим захисникам. І тому всі там е, спекуляції на, на тему, там, яка вона не така, у нас е, кожен з нас не такий. І ви не такі, і я не такий, це ж абсолютно зрозуміло. Немає ідеальних людей.
Угу.
І тому ми будемо стикатися з цією проблемою, я думаю, достатньо багато. Ну, до речі, подивимось в неділю День дипломатичної служби, які там очікуються перестановки, грант перестановки, наскільки, наскільки все зміниться. Але якщо все буде на рівні Андрія Костіна до Нідерландів, то, ну... Тобто, розумієте, у нас е, хибна логіка, про яку я вже не раз говорив. Ми кидаємо, даруйте, е, я навмисне використаю жаргонізм, пред'яви нашим партнерам, але ми не показуємо, як у нас це всередині України працює. Розумієте? Для того, щоб висловлювати обурення, вимоги і таке інше перед партнерами, треба мати можливість для цього створювати моральну, моральну основу.
Щоб вони не могли сказати, так, хлопці, так ви ж самі, ну, у вас там з санкціями проблеми, подивіться, у вас там російська агентура гуляє по е, коридорах влади і таке інше. А, а що далі? Ну, тобто, це так працює, у них, у них це так працює. Якщо ми будемо діяти на рівні райкому Комуністичної партії Радянського Союзу сімдесятих, вісімдесятих років, то ми, ми будемо стикатися лише з зменшенням допомоги, а не збільшенням.
Тобто можна розцінювати заяву цю Блінкена як відповідь на те, що ми не дуже, скажімо так, вправні, не дуже успішні, не дуже конструктивні, ну, не знаю, не, не, не дуже такі, як хотілося б американцям. Тобто ми не маємо морального права пред'являти їм претензії, через те вони нам кажуть, ви нічого не отримаєте. Достатнього для того, щоб забезпечити собі фундаментальні базові основи недопущення подальшої російської агресії. Хоча Америка це може зробити. Ну як тоді по-іншому читати? Але це виглядає трішки, ну, я не хочу вроді би казати.
Я, я, я трошки по-іншому бачу. Після п'ятого листопада, після того, як пройшли вибори президента, в яких Байден не брав участь,
Давай. Угу.
очікувати від нього самого і від членів його адміністрації яких революційних проривів просто неможливо. Вони могли бути, ну, умовно, якби інопланетяни висадились в Сполучених Штатах, тоді Байден міг звернутися до нації і закликати всіх до опору. В усіх інших – ні. І тому, коли я чую від наших офіціалів, що Зеленський зателефонує Байдену і буде казати, запросіть нас до НАТО, а він не розуміє, що той просто слухавку не підніме. Ну,
Ну, це можна пригортати, він уже телефонувати, мабуть, не буде, принаймні про це не говорить.
тобто, ну, ми перебуваємо в ситуації, коли, я ж кажу, нерозуміння того, як працює західна машина ця політична, і їхня власна слабкість, тому що вони живуть за принципом, можна пережити будь-який зубний біль, якщо зуби болять не в тебе.
Угу. Угу. Так, я абсолютно вами погоджуюся. Тоді в такому випадку запитання. Після п'ятого листопада, коли, та от навіть після вчорашнього дня, коли відбулося вже голосування виборників у США, а, тобто більш очевидною, ще очевиднішою стає перемога Трампа, хоча вона давно вже більш ніж очевидна, усіма сприйнята, і зараз більше звертають уваги на риторику і заяви команди Трампа, аніж команди Байдена, але я не міг не згадати Блінкена, тому що в мене, чесно скажу, свого часу були на нього великі сподівання. Він робив дуже привабливі заяви, які...
Так на гітарі грав. В Києві. В Києві на гітарі грав.
Так. Да, тому він справді такі вселяв надії в нас, але вони розбилися вщент, на жаль. Втім, полишимо зараз Байдена, все-таки давайте до Трампа. Кіт Келлог учора в інтерв'ю Fox News Business, так називається цей телеканал, сказав, що Україна і Москва, Росія готові до переговорів. На цьому тлі я розумію, що Зеленському було вкрай складно давати коментарі, тому що, ну, різне бачення завершення зараз війни у Трампа і у Зеленського. Скажу так, я саме говорю в Трампа і в Зеленського, тому що в українців також інше бачення, як це має завершитися. Що, м- я розумію, що ми перед початком запису з вами говорили, що ми будемо говорити знову про одне й те саме, але ну така зараз ситуація. Що ви нового, скажу так, побачили в заявах Кіта Келлога і як відповідь Зеленського, бо я вважаю, в Брюсселі він частково давав відповідь і команді Трампа на ті ініціативи, які озвучуються. Чи справді, як каже Кіт Келлог, до кінця поточного року може бути завершення гарячої фази війни, скажу так обережно. Тим паче у Москві там дуже цікава історія відбулася. Короткий коментар. Учора заступник Лаврова відреагував на публікацію в Bloomberg про те, що Кіт Келлог приїде до Москви. Він сказав, окей, так, нехай їде, нема питань.
Я думаю, що тут дійсно ще одна проблема методології. Американці живуть в форматі холодної війни. І для них в тому, щоб домовлятися з Росією, ну вони ж за часів Радянського Союзу називали Росію, правда? Нічого такого немає. Ну, ну домовлятися з Росією, добре, будемо домовлятися з Росією. Але для нас, ми ж бачимо, що проти нас іде не, не холодна війна, а тотальна. І як в цій ситуації, ну, знаєте, є вислів, який приписують п'яти чи шести американським президентам, ну, через те, що Анастасіо Сомоса був довгий час, е, стояв біля стерна Нікарагуа, і вислів е, Сомоса мерзотник, але це наш мерзотник, його приписують багатьом. Ну, але ж ви розумієте, що бути нашим мерзотником, як ідіома, в умовах, коли тобі треба від Сполучених Штатів, ну, що там, максимум, гелікоптери, стрілецька зброя, можливо, там якісь БТРи, це одне. А бути нашим мерзотником в умовах, коли ти протидієш ядерній державі, найбільшій за територію в світі, це дещо інше.
Угу.
І тому я, я от в даному випадку, я просто скажу, що Американці, вони живуть, знаєте, в цьому е, тягар білої людини, тягар е, зірок і смуг. Тобто от вони себе позиціонують як демократія номер один і кажуть, а ви під нас підлаштовуєтесь. А росіяни їм говорять, а ми з вами тоді будемо говорити про Україну, про Білорусь, про Південний Кавказ, на щось розміняємо, про те, як ви в Сирії зробили, а ми там прогавили, не прогавили. Ви ж розумієте, в чому логіка? Це як це, як, як на побаченні, що коли Україна там припускає, що вона так чи інакше зможе шукати е, можливість сісти за стіл переговорів з Росією, яка... Чому Росія випускає Орбана? Для того, щоб максимально е, нас е, ну, дискредитувати, показати, що ми не хочемо навіть перемир, перемир'я і не хочемо полонених забрати, про що Орбан розповідає. А ми ж то пам'ятаємо, що група українських полонених ще в двадцять другому році в Угорщині опинилась за дивним збігом обставин, щось так. Тобто він в цьому сенсі, він показує, це, це гібридність тієї самої світової дипломатії, що країна може бути членом НАТО та Європейського Союзу, але при цьому бути з Путіним на короткій нозі. І проблема в тому, що в Центральній Європі наступного року так, таких країн може стати на одну більше, Чехія може доєднатися. При тому, що там зараз достатньо, в принципі, проукраїнські настрої влади. А плюс президентська кампанія в Польщі. Ну, Центральна Європа, я розумію, це тема окремої нашої розмови. Келлог
Я, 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 я розумію, давайте до Келлога все-таки.
до Келлога. Я на цю тему жартував, що вже пакт Брайана Келлога був, і виникає питання, хто буде е, Арістідом Бріаном. Е, ну, я думаю, що на цю роль, так би мовити, за, за пропискою має е, претендувати Еммануель Макрон, але я не думаю, що все так вийде добре, як, як нам хотілося. Тобто я бачу в розмовах про майбутніх миротворців, е, як це сказати, загальне місце. Тобто воно існує, але не факт, що воно буде втілювати в життя. Тому м- Келлог, він, я, е, ну, цього року я просто не, не, не усвідомлюю, як за десять днів до Нового року завершити бойові дії. Що треба запропонувати Путіну, щоб він сьогодні в ефірі його прямої лінії з руським народом сказав: я русський, як шаман, зупиняємося.
Ну, я думаю, що Келлог просто так на вітер слова не кидав. Якщо він такі заяви робить, можливо, він переплутав двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, також може бути, я допускаю. Але те, що Москва сказала, ми чекаємо будь-які пропозиції від Вашингтону, від команди Трампа.
Так вона для них пропозиції Вашингтона – це свідчення їхньої значущості, що з ними, з ними Вашингтон хоче говорити.
Ну, так я ж про що ж і кажу, пане Євгене, ну це по факту так відбувається. Ми скільки завгодно можемо...
А сам, сам, саме переговори, розумієте, вони зараз почнуть показувати документалку, як Громико зустрічається з держсекретарями, як Брежнєв цілує Ніксона і все інше.
Перепрошую. Звичайно.
Це ж зрозуміло.
Я, я ж, я ж про це й говорю. Зараз сам факт переговорів, які відбуваються для Росії, це вже величезний плюс. І те, що я не випадково, коли починав говорити сьогодні з вами, то якраз і що я мав на увазі, що Зеленський у Брюсселі сьогодні фактично проговорює ті тези, які передані, як на мене, командою Трампа для того, щоб досягти якогось перемир'я. Я не виключаю, що в найближчий час, тому що заява Кіта Келлога, ну, мені була, ну, скажу так, не те, що там новиною, але черговим свідченням наполегливості команди Трампа в будь-який спосіб на найближчі чотири-п'ять років заморозити цю війну. І довкола саме цього питання зараз в Україні будується багато політики. Але про політику я пропоную вже в Україні наступного разу, там справді є про що поговорити. Я вам наразі дякую за те, що ви були з нами, пане Євгене. Спасибі за ваші думки, вони справді дуже слушні, як завжди. Я переконаний в тому, що ті, хто дивився на сьогодні, напишуть вам слова вдячності за те, що ви знаходите час, пояснюєте складні речі.
Не всі.
А ви ж кажете, ідеальним бути не можна, всім не сподобається.
Ну, не, то, тому я і сказав, що ідеальним бути не можна, що кожен з нас не такий.
Так, так. Так. І в будь-якому випадку, велике вам спасибі, що ви були сьогодні з нами.
Дякую.
І обов'язково побачимось, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь, ви не пожалкуєте, повірте, тут буде багато цікавого контенту. Спасибі.